Привіт, любі хлопчики та дівчатка. Ми сьогодні зустріли таку дивну пташку, одразу захотіли про неї вам розповісти. Вона така маленька, має два крильця, дзьобик має, ців-ців-ців співає. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що це за пташка. Ви ж зрозуміли, так? І вам доброго дня, лисичку і вовчику, але ми з дітками зовсім не зрозуміли, яку же пташку ви бачили. Дітки, зараз я вовчика, лисичку, а також вас навчу, як правильно розповідати і описувати птахів. Для цього мені допоможуть картинки схеми, тож будьте уважними, дивіться та слухайте. Для початку потрібно сказати, що це за птах. Далі ми розповідаємо, де пташечка живе – у лісі чи в селі. Потім ми розповідаємо, вона велика чи маленька. Далі нам потрібно описати, якого вона кольору. Потім ми розповідаємо, чим вона харчується, що любить їсти. І наостанок нам потрібно розповісти, вона зимує у нас чи улітає в теплі краї. Лисичко, вовчику, для того, щоб ви і дітки зрозуміли, давайте спробуємо описати синичку та горобчика. Вовчику, братику, дивись на картинки та розповідай нам про синичку. А ти, лисичко, розповісиш нам про горобчика. Дітки, а ви будьте уважні, будете допомагати вовчику та лисичці. Ну що ж, давайте спробуємо. Так, зрозумів, це синичка. Вона живе у лісі та у місті. Вона маленька. Вона має жовту грудку, чорну голівку, білу плямку на щічках. Їсть вона зернятка маленьких жуків, а найбільше полюбляє їсти сало. Це зимуюча пташка. Ой, вовчику, який ти молодець, а тепер я спробую. Це горобчик, це дика пташка. Вона живе у місті. Також ми можемо її побачити на полі в селі. Він маленький. Його колір коричневий із сірою грудкою і білою плямкою на щічках. Він любить їсти зернятка, а найбільше зерна соняшника. Це зимуюча пташка.
Вовчику, лисичка, ви справжні молодці. Я бачу, що ви були уважними на сьогоднішньому занятті. А чи були уважними наші дітки? Зараз ми це перевіримо. Тепер твоя черга. Дивись уважно на картинки та розповідай про пташку. Назви, хто це? Де він живе? Який має розмір? Розкажи, якого кольору цей птах? Що він любить їсти? Чим харчується? Це зимуюча чи перелітна птаха? Чудово, друзі! На цьому наше заняття закінчилось. До побачення! До нової зустрічі! Бувайте!